Ферменти – це надзвичайно важливі білки, які прискорюють всі біохімічні реакції, як от фотосинтез, дихання чи синтез білка. Ферменти – це біологічні каталізатори, які своїми діями знижують енергію активації процесів, а отже, прискорюють їх. В ході реакції ферменти не потерпають змін і можуть працювати знову опісля. Ферменти працюють у різний спосіб. Деякі дрібнять великі молекули на менші, інші з блоків роблять макромолекули, якісь перетворюють одні молекули на інші. А як це відбувається? Теорія зіткнення каже, що час від часу постійно рухомі ферменти та їхні субстрати натикаються одне на одного з належною енергією і в потрібній орієнтації. Тоді відбудеться реакція. Аби таких зіткнень було більше, ферменти одного біохімічного процесу розташовані компактно в органелі чи на цитоскелеті і передають субстрат один одному з рук до рук, так би мовити. Ферменти спеціалізовані до конкретного процесу, а їхній активний сайт і його субстрат підходять один до одного, як ключ до замка. Щойно субстрат потрапляє в активний сайт, відбувається реакція, а її продукт або передається далі наступному ферменту молекулярного конвеєра, або покидає фермент. Ось приклад ферменту, який дробить макромолекулу на менші частини. Це може бути протеаза, яка ділить білок на амінокислоти, або амілаза, яка перетворює крохмаль на глюкозу, або ліпаза, яка від'єднує від трьох гліцеридів жирні кислоти. В клітинах внаслідок дихання та інших реакцій утворюється перекис водню. Він шкодить самій клітині, і його потрібно знешкодити. Це роблять ферменти каталази. Вони перетворюють перекис водню на воду і відносно безпечний кисень. І навпаки, ферменти можуть будувати молекули типу цієї, як в тому анекдоті про «можу копати, можу не копати». Ферменти працюють не завжди і не усюди, адже кожен фермент має свої оптимальні умови роботи. Перша умова – це достатня кількість субстрату. Якщо його стає значно менше, ніж продукту, реакція зупиниться чи взагалі піде зворотним шляхом. Саме тому готовий продукт має кудись вилучатися, переходити наступному типу ферменту і перетворюватися далі, чи рухатися одним з видів молекулярного транспорту. Пригадуйте, що це. Друга умова – оптимальні температури і кислотність. Спершу мірою нагрівання до оптимальної температури швидкість реакції зростатиме, адже більше енергії в системі означає активніший рух молекул.
Але температура, вища за оптимальну, вестиме до втрати ферментом своєї конфігурації. Це називається денатурація ферменту. Всі білки денатурують за неналежних для них умов. Те саме стосується і кислотності. За неоптимальної P H білок змінюватиме свій поверхневий заряд так, що більше не триматиметься вкупі. Є білки, чиї оптимальна кислотність близько нуля, як от ферменти шлункового соку, а інші потребують майже нейтрального середовища. Нині ми дізналися, що ферменти та їхні субстрати підходять один до одного як ключ до замка. Ходом біохімічних перетворень ферменти не зазнають змін і можуть вступати в реакцію знову і знову. Ферменти чутливі до температури, кислотності, присутності певних іонів і коферментів. Ферменти забезпечують не лише дихання, фотосинтез чи травлення в живих істотах. Ми також використовуємо їх в буденному житті. Наприклад, ліпази як компоненти пральних порошків, які видаляють жирні плями, або пектинази для освітлення фруктових соків.